тридцяте червня, двадцять п'ятий рік. Ну і провели ми збирання проса. Такі гарні волочки, красиво. Хоча були завдатки, але сенсу немає чекати, вологи немає. І яка випаде, як ми вже провели експерименти, на даний момент вона вже нічого не змінить. А так будуть такі валочки сіна хоч. Тому що через комбайн, коли пропуститься, то таких валків не буде. Дуже шикарне сіно буде. Таке сам би їв би називається. Ну, за сіно не радіємо, тому що хотілося зерна зібрати, отримати якісь результати. Але добре хоч так, тому що у нас самі більші посіви поля в полі проса, то там немає що збирати від слова зовсім. Там навіть сіна немає. Там... Тут у нас трошки раніші посіви. Гарні, бачимо, як посів, гарний посів. Воно вкорінилося, є корінчики. І за рахунок цього воно дало хоча б масу. Все. По просу майже закрили питання. Ще там у нас діляночка під питанням. Тримаємось, буде все добре.